Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає сімсот восьма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Ввечері тридцять першого січня Росія вкотре атакувала Харків та область кількома групами шахедів та керованими авіабомбами. Зафіксовані влучання в цивільну інфраструктуру. Зокрема, окупанти вдарили по лікарні у Куп'янському районі. Пошкоджено фасад будівлі, вікна та дах. Всіх пацієнтів було евакуйовано, частину розміщено в інші заклади. Ліквідація наслідків триває.
Протягом минулої доби відбулось шістдесят шість бойових зіткнень. Загалом ворог завдав вісім ракетних та дев'яносто чотири авіаційні удари. Здійснив дев'яносто сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові, приватні та багатоквартирні будинки, заклад освіти, а також інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.